Я от в собі, ну, вибудував таке порозуміння. Порозуміння як? Хто це такі от росіяни сучасні, особливо молодики? А я хотів от що зазначити, та там була ротація 15-25 число кожного місяця. Тобто приїжджали нові. Я був спочатку в Шебекіно, це табір для військовополонених, потім, значить, це був Старий Оскол, СІЗО номер 2, потім це було Новозибково, це Брянська область, потім Тула, а потім вже Володимирська область, село Пакіно, виправна колонія номер 7. І звідти вже і поїхали на обмін. Я наштовхнувся на думку, що беремо цуценя додому. От одна сім'я бере це цуценятко, хоч і кремезна може бути велика собака, але вона добра. Вона залиже, вибачте, так, ну як від добра.
Любові.
Від любові, да. До сім'ї буде захищати і все робити задля цього. А інше цуценя бере якась людина, яка в мене був такий досвід, одна людина в мене колись працювала, і він взяв бійцівську собаку і з неї знущався. Прив'язував до стола, як його не було, вона там щось трощила вдома, він її вбив, вбивав, колись приїхав з нею і на автівці, і прям такими полосами був бік, ну просто нелюд. І собака така на всіх кидалась, це не цуценя, це машина для вбивства була. Тобто він направляв на кішок, на інших тварин, на інших, значить, безхатніх тварин там, і так далі. І ця собака їх вбивала. І оце от те, що Путін на те, що перетворив своє суспільство. І це всі молоді люди, які плюс-мінус такого віку, а переважно такі приїжджали, це спецпризначенці, вони нас ненавидять. Вони нас генетично ненавидять, їх так, і це не можна змінити вже. Пропаганда, вона робить свою справу.